Вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Зернова криза між Україною та Польщею триває вже майже рік. Можна навіть сказати, що з боку Варшави це одностороння торговельна війна. Незважаючи на рішення Євросоюзу від травня 2022 року обнулити всі мита і квоти на український експорт через як на знак власне підтримки під час повномасштабного російського вторгнення. Київ же жодних обмежень поки що на польський імпорт не впроваджував, але може це зробити і як і знову дати рух своєму позову до СОТ. Відповідні рішення профільними українськими відомствами вже напрацьовані. Ну, власне, знаємо про ситуацію на польському кордоні, про неї, не лише про неї, будемо разом спілкуватися далі. Валерій Димов, керівник громадської організації «Центр стратегічних комунікацій», «Форум», політолог. Доброго дня, пане Валерію, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Отож, якщо, власне, я думаю, що вже неодноразово ми, власне, і вже з вами спілкувалися неодноразово щодо ситуації в Польщі, на польсько-пропускних пунктах, так, між Україною і Польщею. Ситуація, власне, загострюється. Ми бачимо про те, що зараз вже не лише вони просто стоять, а й висипають українське зерно з вантажівок із потягів аналогічно. Це, власне, кричущі випадки, які є. Водночас ми бачимо про те і заяви інших політиків, зокрема, щодо власне, Петра Павла Чехії. Він говорить про те, що в нього також відбуваються протести. Віктор Орбан закликає повністю закрити європейський ринок для української аграрної продукції. Підтримує його і Фіцо. Отож, пане Валерію, давайте тако почергово будемо говорити. Якщо говорити про черговий, друге блокування контрольно-пропускних пунктів, цього разу стосується, власне, і залізничних вузлів аналогічно. Що цей раз привело отих протестувальників? Того разу ми чекали, бо вибори. Цього разу знову мають бути вибори, і вони мають із 7 по 24 квітня в Польщі відбудуться місцеві вибори. Це через це знову, через це не хоче місцева влада втручатися польська, тому що вибори на носі, знову ж таки. Чи дійсно це російський слід у зв'язку з тим, що бачили от вчора облетіли усі телеграм-канали, і ЗМІ, і телемарафон, і таке інше, картинки про того трактора, так, з банером, де поляки закликали Путіна знову ж таки врятувати Польщу. Власне, забули, мабуть, і свою історію.
Ну, почну з того, що я особисто для себе, починаючи з недавнього часу, припиняю купувати польські товари. Польські товари конкурують на українському ринку, витісняють українську продукцію. Вони закуповували наше дешеве фуражне і продовжують закуповувати, польські компанії закуповували наш фураж, отримували дотації від Євросоюзу, практично мають можливості понижувати ціни на українському ринку, витісняють українську продукцію, ту саму Хмельниччину, хмельницький сир в тому числі. І ми, подивіться в магазини, маємо, якщо за співставленням якості, на українські сири більшу ціну, аніж на польські сири. В цю гру можна грати вдвох. Можна грати вдвох. Я особисто 30 років, не 30, 25 років не купую нічого російського, тепер не буду нічого, ні, 30 років, да, починаючи з того, як почали маркувати, тепер нічого не буду купувати польську. Мало того, через деякий час я буду припиняти купувати продукцію тих компаній, які в Україні, які закуповують польську продукцію. Поки що в них є контракти, але я не буду. Я вмію читати, подивлюся, якщо така-та компанія є імпортер, то я можу зв'язатися, якщо це велика потужна компанія, сказати, я припиняю і певною мірою десь буду розпочинати якісь там також <clears throat> флешмоби, я не знаю, там, ну десь так для себе вирішую, для своїх друзів, що ми не будемо так терпіти те, що відбувається. Вони всі питання, пам'ятаєте, з вами говорили, всі питання тепер будуть спрямовувати, якщо їм вийшло на польсько-український кордон. Французькі фермери мають свої проблеми до уряду, до Брюсселю, до політики. Якби був французько-український кордон, вони також би бастували б. Бо хто там бачить зараз, що там французькі фермери бастують? Ну, пару камер. А на українському кордоні, да, там будуть всі говорити. Там всі будуть писати, там всі будуть вимагати. Болюче місце. Ми знекровлена зараз країна, нам всі ці гроші потрібні. Нам ці товари потрібні. Люди там їздять, вони блокують тепер там навіть і автобуси вже були випадки. Затримували потяг, люди мали квитки на літаки з дітьми. Бачите, знайшли вразливе місце вразливої країни, тепер вирішують свої питання. Завтра вони будуть боротися за або проти абортів, я про це казав. Післязавтра там пожежа якась там в них відбудеться, як це там місцева влада щось не вирішить. Давайте привернемо увагу, будемо блокувати кордон. Україна ж зараз на суху, вона ж воює, їй же ж потрібні наші товари, які будуть проходити наші Європейського Союзу, зброя буде проходити через кордони. Так давайте будемо на неї тиснути, вона ж погодиться. Сьогодні практично в Польщі міністр розповідає про те, що, увага, якби я блокував, я блокував би інший кордон. Він каже, практично натякаючи на те, що Є інші кордони, з яких українська продукція витісняє польську. Тобто в них є проблеми на німецькому ринку, тому що українські товари транзитом, вже не імпортує Польща ці товари, транзитом іде до Німеччини, це ж міжнародне право. Чим відрізняється блокування російськими окупантами нашого зерна в Чорному морі від блокування транзиту через Польщу української продукції? Відповідно до контрактів і договорів. Чим відрізняється? Покажіть мені. Я далі продовжу фразу. Він говорить про те, що українські товари витісняють польську продукцію, і давайте тепер блокувати або залучати німців для того, щоб вони блокували український кордон. Це нормально чи ні? Але тепер нагадаю нашим глядачам, про що я казав, коли розпочиналися транспортники. Якщо ми дозволимо блокування зробити ефективною політикою і успішною практикою політичних спекулянтів, маргіналів, вони будуть привертати до себе увагу, і це стане масовим явищем. Треба було тоді реагувати українській владі. Бо в нас чомусь так, знаєте, відбувається, коли Україні допомагають, це ми молодці, це наша міжнародна політика, колись щось неправильно, а є багато таких аспектів зараз, подивіться, опитування, ставлення до війни, до тиску на Україну в деяких країнах, я не знаю, чи ми будемо про це говорити, то це їхні проблеми, от вони винні. Ні, хлопці, працюйте і ви. Якщо Шмигаль говорив про те, що будуть подавати до СОТ ще в вересні місяця, так ти подай до СОТ, а потім будеш говорити. Або на переговорах поговори з цими хлопцями. Ну не може маргінальна група, яка не при владі, бути суб'єктом переговорів з країною, із практично з Європейським Союзом. Той самий проросійський транспортник, практично проросійський, він закликав, це ж не випадково написав цей тракторист, що Путін війди і допоможи нам розібратися з Росією, верніше з Україною, з нашим урядом і з Брюсселем. Чим це відрізняється від цих «Путін, прийди» на вулицях України? А російські танки, вони будуть блокувати той фермер? А чому вони не блокують російське зерно? Ну давайте разом з німцями прийдіть в Балтійське море і заблокуйте російські кораблі. Або якщо пан Сікорський, міністр, в них говорить про те, що насправді, коли ситуація з українськими портами, українським зерном і продукцією агропромислового комплексу буде транспортуватися через Чорне море, коли ми витіснимо звідти Росію, то тоді ситуація у них всередині налагодиться, то допоможіть нам зробити ці розблокування.
Давайте, хлопці, допомагайте. Разом з Брюсселем, разом з іншими країнами. Ставте питання на НАТО як країна, член НАТО. Ставте питання серед партнерів в Туреччині, щоб вона також там допомагала нам. З румунами, давайте будемо конвої робити для транспортників в Чорному морі. Це не ми, це не ви, це ми витіснили безпілотниками, навіть не вашими продукцією витіснили Росію з західної частини Чорного моря. Так допоможіть, а не ніж в спину нам встромляйте. Цю гру можна грати вдвоє. Я особисто не буду купувати продукцію польських виробників, бо по експорту вони насправді в Україну більше постачають, аніж отримують всередині. А транзит – це взагалі не їхня проблема. Є ж міжнародне законодавство. Транзит не їхня проблема. Ми маємо контракт з німцями або з Нідерландами. В цих Нідерландах і німців є контракти, можливо, з тими, що будуть отримувати їхню продукцію, вироблену з української, наприклад, збіжжя, припустимо, якісь треті країни. Це міжнародне право, це глобальна економіка. Польща програє в такому випадку. Наші взаємини з німцями, взаємини німців або країн Нідерландів, вона там великі має порти, з іншими країнами-контрагентами, які зараз потерпають від того тракториста, який пише «Путін, прийди». Це наші взаємини з нашими партнерами. Ніякий польський фермер туди не має втручатися. Вони звикли жити на дотаціях. Нагадую нашим глядачам, ціна питання української інтеграції 196 мільярдів. З них 95 агропромисловий комплекс. Вони звикли працювати менше, а жити на дотаціях. Саме тому у них продукція дешевша на українському ринку. Бо ми не маємо цих дотацій від Європейського Союзу, а поляки мають, словаки мають, чехи мають. Коли ми їх будемо їх мати, вони не будуть їх мати. Зрозуміло, що спекулянти знайдуться. Ну так теж треба одразу про це думати, в тому числі і нам. Будуть в них вибори місцеві, потрібні голоси фермерів. Але ж потім будуть вибори до Європарламенту. І такого роду трактористи, привертаючи до себе увагу з маргіналів, будуть ставати респектабельними, ну не ті трактористи, хто за ними стоїть, респектабельними європарламентарями. І будуть всередині Європи підривати єдність Європи, тому що це вигідно проросійським силам. Росія стоїть за спиною. Її шовіністична практичний оскал, він стоїть за цими спинами. Той самий транспортник, він член партії «Відродження», перед виборами каламутив воду, не потрапив до парламенту, тепер він потрапить кудись. Нагадаю, в нього працюють білоруські і російські водії. Я знаю ситуацію, у мене є родич в Білорусі. Він працює на польську компанію, дуже задоволений.
Українців блокують транспортні компанії, ці жирують, гроші йдуть в Білорусію, там сплачуються в тому числі податки. Окупанти жирують, ми втрачаємо. Це нормально? Поляки забули історію. Вони забули просто те, що оце шляхтичі не позволім, не привело до того, що коли маргінали, проросійські маргінали блокували рішення польського сейму і короля, Польщу розділили 3 рази, ці шляхтичі отримали маєтки в Україні, як проросійський шлях, які свої інтереси поставили вищі інтереси в Польщі. Генерал Костюшко загинув за цих поляків, які боровся за незалежність США. Він загинув через цих шляхтичів. Вони забули. Оце не позволім якихось там маргіналів тепер стало мейнстримом в ухваленні рішень. І ми тепер маємо вести переговори з кожним окремо трактористом, чи як? Якщо дозволили одному, тут будуть виникати інші прецеденти. Правильно, ми з вами також говорили про Орбана. Якщо Орбан блокує консенсусне рішення Європейському Союзі, виникатимуть Фіци. Ну, наші глядачі, які зараз дивляться, пам'ятають цей образ мій? Ви самі плодите, сієте. Брюссель, відповідальні уряди, ви сієте зерна такого роду Фіцу. В 41-му році, 40-му, була така велика стаття стосовно Квіслінга. Квіслінг був такий маргінальний, абсолютно маргінальний політик в Норвегії. Окупували Норвегію, він там став президентом, міністр-президент. Так от стаття називалася «Квіслінг бродить над Європою». Загравати з Гітлером, отримувати від нього обіцянки ставало практикою для дуже багатьох політиків, які підтримували нацистів в своїх країнах. Вони були маргіналами. Це призвело до Другої світової війни. Тому що всі загравали, це дозволяло нацизму розповсюджуватись. Так от зараз тінь Квіслінга навісла над Європою. У вигляді Орбанів, Фіцо, інші будуть також мавпувати таку роду практику. Кожен тракторист, за всієї поваги до, я ж маю на увазі не наших хлопців, які російські танки захоплювали. Це наші трактористи, наші воїни. А от такий от трактористішка буде суб'єктом переговорів. Так ми завтра будемо і Брюссель, і Європейський Союз матимуть, знаєте, скільки таких трактористів? Пожежників, транспортників.
Вони проти абортів або за аборти, нагадаю, я вже це казав, будуть боротися на українсько-польському кордоні. Заблокував кордон, до тебе камери прийшли, ти там висунув свої вимоги аж всьому Європейському Союзу, уряду України. Зрозуміло, що Туск залежить від них. Він сам взяв цього нинішнього заступника міністра сільського господарства до себе в списки, бо не взяв би він його, його б взяла би партія Туска. Золота акція тепер у них, бачите. І в них будуть вибори, і вони зараз будуть загравати зі своїми фермерами. Це болюча проблема для всього сільського господарства в Європі. Росія понизила ціни на ринку, в глобальному ринку. Вона зараз подарувала багатьом країнам, деяким країнам в Африці зерно в якості гуманітарної допомоги. Але воно ж нікого нічого не коштує, воно крадене. Поляки це знають, турки це знають, що воно крадене. Так блокуйте російське зерно. Збалансується ціна на ринках, бо не буде краденого зерна. Блокуйте російське зерно. Включіть в 13-й пакет санкцій російське зерно, російську продукцію. Це мільярди доларів, які заробляються російськими окупантами, в тому числі на українських землях. У вас є всі підстави. Збалансується ціна, тому що буде попит, пропозиція, буде економіка, а не політика превалювати в такого роду процесах. Прогавили цей момент. Ну, але ніколи не пізно. Не знаю, що там казав Зеленський сьогодні на селекторі, але дійсно м'яч на полі України. Тільки на то, не так, як його розуміють поляки. Тепер ми маємо ухвалювати рішення, тому що їм дозволено блокувати кордони там, де відповідно до законодавства вони цього не мають робити. М'яч на нашому полі, ми маємо ухвалювати рішення симетричні, можливо, навіть асиметричні. Подавати в суди, вимагати від Євросоюзу виконання домовленості про транспортний візвіз, про інші речі. Ми дозволили їм формувати порядок денний на будь-яких переговорах. Далі це буде як сніжний ком. Абсолютно прогнозовано, закономірно. Я про це говорив, ну але ж наші урядовці не дивляться наш канал.
Дивляться. Пане Валерію, якщо говорити загалом за, знаєте, ну, в принципі, по Туску відповіли, бо у мене от наступне було логічне питання, де ж та влада, де ж той друг України, який безпосередньо був другом України, і всі чекали, коли прийде Туск. Він прийшов і бачимо знову дубль 2, епопея продовжується. Всі вийшли туди саме і продовжують робити те саме, ще навіть гірше, зупиняючи. Знаєте, ще дивує також реакція поліції, ніби вони там зупиняють автобус, говорять з жінками, кричать на них, руками махають, а ті стоять, оце дивляться. Ну, слава Богу, що хоч з потягом ніби трохи там допомогли і потяг рушив. Якщо говорити за Європейський Союз, в Європейському Союзі, як я читала, з 22-го року вони ж запровадили оцей безвіз, вони У зв'язку з оцею повномасштабною війною, яка є на території України. Чому зараз вони мовчать? Я не бачила ні одної адекватного якогось. Колись ще, коли був перша оця блокада, так, то тоді там щось вони намагалися, що буде вжито якихось там заходів, що ай-яй-яй, Польща, так не можна робити. Все. Зараз нічого. Ну, принаймні, я не зустріла в засобах масової інформації ніякої. Що має зробити Європейський Союз, аби показати іншим країнам, от буквально от Фіцо, Орбан і таке інше, про те, що ні, західний світ таки дійсно з Україною, не на словах, а на ділі. Що має бути? Це має розігнати мають і тих протестантів. Що має відбутися?
Ну, знаєте, як російська пропаганда використовує свободу слова, так зрозуміло, що свободу на протести використовує Росія проросійські сили. Ну, ми маємо розуміти, це окреме питання, це довге питання проблем насправді такої публічної загальної демократії. Зараз я не буду про це, звичайно, говорити, але щодо ухвалення рішень, дивіться, Туск, насправді його партія програла партії Дуди. Програла. Він отримав ці голоси, завдячуючи своїм партнерам по коаліції, які прийшли на вибори в тому, щоб подолати цю партію, але у них різні концепти. Третій шлях в них має певною міру також, ну, деякі відсутні, ну, деякі свої речі. Тобто, грубо кажучи, коли партія Качинського і Дуди починала ці речі, вона обкладала проблемами своїх наступників. Ну, як трампісти роблять, чим більше проблем у Байдена, тим більше у них можливості, наприклад, ну, на виборах. Чим більше проблем у твого опонента на виборах, і більше твоїх обіцянок подолати ці проблеми одночасно, тим більше в тебе голосів. Ну, не буду говорити, за що і як голосували в 2019 році українці. Нагадуючи, щоб не під цю тему, Туск залежить від партнерів від коаліції. Він сам взяв цього представника Агроунії, представника цих фермерів в свої списки. Не взяв, бо він взяв би інший. Можливо, Відродження взяла би більше голосів. Він залежить від цих голосів. А Європейський Союз, якщо ви мене запитуєте, залежить від голосів Польщі. Тому що і єврокомісари йдуть від різних країн. Від різних країн. Там як Варгає єврокомісар від Угорщини. Так, він каже, що ні, інтереси Європи для мене вищі, аніж інтереси Угорщини, коли на посаді. От. Але з іншого боку, він же ж не вічно буде єврокомісаром. Йому потім їхати себе там в Угорщину, йому сказати, ти що діяв там проти наших інтересів.
Ми маємо розуміти, що в Європі таким чином також є перехідні процеси. І ми про це з вами також говорили. Італія каже, давайте будувати країну, ну, тобто систему ухвалення рішень, ну, як державу, верніше, не країну, як державу, з багатьма країнами, але як державу, де буде побудована таким чином система ухвалення рішень, що не будуть мотивувати Орбанів і виникнення Орбанів. Але поки що така ситуація, щоб певною мірою ввести санкції або сказати Шольцу в сад Орбану, треба голоси Польщі і Словаччини. Правильно чи неправильно? Тобто Туск, Польща залежить від невеличкої групки людей, які формують порядок денний в Польщі, в тому числі на виборах. Європа залежить від Польщі, в якій порядок денний формують маленькі маргінальні групи і розвалюються, якщо не відповісти на цей виклик, вся система. Повірте мені, розігнати цей мітинг – це ще більше привернути увагу до цієї проблеми. Там будуть камери, там будуть засоби масової інформації, там будуть спекулянти Орбана. Ми з тобою, Польща, буде кричати Орбан і орбаністи. Ми з вами, Польща, будуть кричати Фіцо і ті корупціонери. Нагадаю, що Фіцо був відправлений у відставку через багаточисельні мітинги, які протестували проти його корупції і вбивства журналістів, журналіста і його дівчини, які розслідували справи корупції при використанні грошей Європейського Союзу. Вони гроші Європейського Союзу роблять своїми. Але їх об'єднує, в тому числі оце, знаєте, покірне теля двох мам. Ну чому б не брати і від Росії, значить, і від Брюсселя. Протестувати, продати увагу. І я вже сказав, тоді, можливо, дійсно всередині Європейського Союзу ці маргінали стануть третьою силою. Зараз вони по опитуванням третя сила. Європейська народна партія, блок соціалістів. І на третю замість зелених виходять всі. В Болгарії там також є така партія. Привернули увагу, скинули з мерії Софії прапор, український прапор. Ну, американський же ти не скинеш. Український прапор. Одразу всі туди побігли, почали тебе знімати, ти почав кричати про те, що ти, значить, проти того, щоб там була війна, давайте домовлятися, таке інше. Привернули увагу. Я тут же кажу, як, знаєте, я не є політехнологом, тому що для політехнології треба служити комусь, а я нікому не служу. Але з точки зору політехнології це вдала політика.
Привернув увагу. Все, всі на тебе дивляться, ти ходиш там тепер вже не маргіналом, а респектабельною людиною. Тому у Європи є свої проблеми, треба їх вирішувати. Не розганяючи. Але є ефективні механізми. Орбана примусили, наприклад, зараз 13-й пакет санкцій, він знов-таки хотів там трьох російських олігархів, Османова, там інших, значить, викинути. Ну, ми сказали: Браток, давай йди звідси. Я вже кажу так, як вони йому кажуть. Бо ситуація «йди попий каву», це на вулицях мого рідного Миколаєва і на вулицях Хмельницького, це означає, ми ж знаємо. Але для цього треба мати важелі впливу. Є ті самі дотації. Румунські фермери висували свої вимоги до свого уряду, блокуючи українсько-румунський кордон, ніби в знак солідарності зі словацькими і польськими, бо у нас кордони є з Угорщиною, Словаччиною, Польщею і Румунією. І Молдовою у вигляді Придністров'я. Це Молдова. Так от вони насправді висували умови своєму уряду, блокували кордон, уряд з ними домовився. Ну давайте так далі Європейський Союз розвивати. Ми до того Європейського Союзу йдемо. Ми ту Європу будуємо разом з вами. 10 років Майдану, річниця розстрілу Небесної Сотні. Ми <clears throat> зрозуміло, що ми там не стояли гасла за договір Євроасоціації, ми за себе стояли, за Україну, себе в Україні. Ми не таку Європу будемо будувати. Якщо вони забули це, до чого призвело це не позволім, то ми це бачимо на наших вулицях. В Хмельниччині, на Хмельниччині, на моїй рідній Миколаївщині, в Києві ми бачимо. Це Гутереш, який приїжджає до Москви за зерновою угодою, перебуваючи в Києві, не бачить російських ракет, які свідомо російськими ракетами в день Гутерреша бомбардують і покажуть йому, от ми будемо бомбардувати, але ти все одно до мене приїдеш. Це правильна політика? Путін взяв в заручники всю систему ухвалення рішень в світі. Бо вони в ООН блокують одне, в ОБСЄ блокували інше, в ПАРЄ блокували третє, в судах блокують, бо всі ці судді так чи інакше, або всі ці структури так чи інакше проходили, ну, голови, проходили кастинг в Москві. Бо якщо Москва не сказала би «позволяєм», то вони би не отримали ці посади. Так був побудований світ. Путін, розпочавши агресію, вистрілив себе в обидві ноги. Але ці політики, які далі керують, вони що, не бачили того, що відбувається?
Але вони були в заручниках, бо їхні громадяни не хотіли бачити того, що відбувається. <clears throat> Не бачила Великобританія того, що відбувається в Україні, поки росіяни не отруїли Скрипалів на їх території. До того Березовського вбили. Ви думаєте, Березовський на шалику повісився сам? Але вони не бачили, вони не знали, що відповісти. Ті самі чехи, ви про Петра Павела, вони в минулому році визнали, що Росія підривала їхні склади 7 років тому. Ви думаєте, вони не знали, хто підривав? Ні, Росія сказала, будете там мені щось пред'являти, ми ось зробимо то-то, те-то, те-то, те-то. А вони не хотіли цього бачити. Чим Берлін не правили в всій Європі? Так давайте їх викоріняти, ну, таку політику, таку практику припиняти. Тому Європейський Союз має важелі впливу. Зрозуміло, що проблеми, які стоять на порядку денному, дуже серйозні, ну, але бачу я останнім часом все ж таки, що вони починають принаймні артикулювати задачу, що Росія – це корень всього зла. Той самий Дуда, той самий міністр уряду Туску каже, що те, що треба Росію і таку практику, яку вона застосовує, подолати. Але ми з ними воюємо, з росіянами, з окупантами. Так допоможіть нам, а не вставляйте нам знов-таки ніж в спину. Бо тут ми вам даємо, і вони кажуть, ми ж вам даємо, а тут ви нас забираєте. Тому є серйозні питання до Брюсселя, до Європейського Союзу, до нашого уряду. Треба адекватно реагувати, симетрично і не дозволяти собі нав'язувати порядок денний, вибачте, коли тебе б'ють по щоках, не підставляти далі щоки. Це стосується і нас, і Європи.
Ну і на цьому дякуємо вам. Отож, Валерій Димов, керівник громадської організації «Центр стратегічних комунікацій, Форум» та політолог. Дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру.